Мости Запоріжжя будуватимуть. У державному бюджеті на дві тисячі сімнадцятий рік не знайшлось відповідного фінансування для Запорізького довбобуду, як і для ремонту львівських доріг. Однак після втручання бюджетного комітету Верховна Рада таки внесла зміни. З двох об'єктів для фінансування обрано Запорізькі мости.
Будівництво запорізьких мостів поновилося цього року, коли з держбюджету виділили сто вісімдесят мільйонів гривень. І ще сорок та двадцять мільйонів дали відповідно місто і область. Однак за фактом з держбюджету надійшло тільки чотири з половиною мільйони, каже член бюджетного комітету Верховної Ради України Петро Ванат.
Міністр фінансів говорить, то, що гроші і кошти, які повинні були зайти, вони зайшли, е, значить, е, Міністерство інфраструктури, Обл, е, Укравтодор. Укравтодор, між іншим, теж розмовляв з керівником Укравтодору, питаю, де гро-, де гроші. Вони говорять, що, на жаль, їхні е, е, кошти, е, верні, е, чи рахунки е, заблоковані. Робота на е, цьому об'єкті, е, значить, ну, пожвавішала, там зараз працюють, е, значить, є освоєння коштів. Але, на жаль, не думаю, що в цьому році всі ці гроші будуть освоєні і, на жаль, вони, значить, перейдуть на наступний, не перейдуть, на жаль, на наступний рік, бо згідно з бюджетним кодексом ці гроші не перехідні.
За словами заступника начальника облавтодору Олександра Шандиби, виділені кошти освоюються. Будівництво триває повним ходом на трьох спорудах мостових переходів. Каже, давно б закінчили, аби не затримка в розмитненні металевих конструкцій, котра затягнулася на три роки.
Металоконструкції постачальник виготовив всі сто відсотків, завіз їх в Україну, але <clears throat> не маючи повної оплати за свій метал, він не зміг їх просто розмитнити. десятого жовтня цього року вийшло розпорядження Кабінету міністрів про безоплатну передачу цих нерозмитнених металоконструкцій в управління <clears throat> Державного агентства «Укравтодор».
Якщо уряд все ж таки виділить гроші, то вже під кінець наступного року першу чергу мостових переходів можуть добудувати. Тоді ж мають відкрити і рух з Хортицького району на Хортицю, що дозволить частково розвантажити цю ділянку шляху та зніме проблему заторів у час пік. Перебуваючи з візитом у Запоріжжі у жовтні цього року, прем'єр-міністр Володимир Гройсман обіцяв виділити на добудову мостів п'ятсот мільйонів гривень у дві тисячі сімнадцятому році, поки в проєкті бюджету сума вдвічі менша.